Грона! Ну не можна не згадати, що зараз таки війна. Ну як про неї не згадати, коли вона кругом? Вона з нами робить всякі нехороші речі. Ну, ми не здамося, я ж знаю. Ми не ті, хто здається. Я, кавалер Ордена Свободи, знаю, що таке свобода. Знаєте, в мене ніяких питань немає до цього представника сатани на землі, який називається Путін. Немає навіть питання до всього того, що вони називають великим руським народом і руським міром. Вони завжди такі були. У мене є питання до тих, хто чомусь не знав, що вони такі. Хто не передбачав того, що сталося. Ні в 14-му році, ні зараз, в лютому місяці. Як можна було цього не передбачати, я не знаю, тому що варто було лише почитати трохи нашої української історії, яка вся залита українською кров'ю, тому що ці дегенерати весь час хотіли нас знищити або підкорити. Вони хочуть, щоб ми стали такими, як вони. А ми хочемо в жодному разі не стати такими, як вони, тому що це кінець всьому. Знаєте, чомусь керівництво каже, що та не могли ми знати, догадуватися, що таке може стати, що вони нападуть. А чому я знав, що таке може бути? Я вам зараз це доведу. Я говорив зі сцен і співав зі сцен про те, що таке наш сусід. Отже, пісня, якій більше 30 років, і вона називається «Червоний вітер». Допомагайте. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Знали пісню? Ну ось так. А тепер, бачите, доводиться все це виправляти. Всі помилки історичні, які були перед цим. І тих колаборантів, які були у всі часи, на превеликий жаль, були хороші люди в Україні і були дуже нехороші, які готові були продатися або за гроші, або за посади. Та, власне, зараз те саме робиться. Знаєте, часом хочеться просто підвести очі догори І сказати: Боже, ми стільки помилок наробили в своїй історії. Ми стільки дурниць наробили і так тяжко за все це платили. Може, вже прийшов той час, коли нам треба допомогти позбутися цих ворогів, і зовнішніх, і внутрішніх, і тих ворогів, які сидять в кожному з нас, заважають нам по-людськи жити. Боже, зглянься над нами. Господи, помилуй нас. Господи, Господи, помилуй, помилуй, Господи. Слава Україні! Слава вам! Тернопіль, тримаємося! Всі разом! Сподіваємося, що ми не дурно сьогодні тут зібралися. Правда? Якщо ми вам до чогось знадобилися сьогодні, якщо ваш вечір не пропав марно, якщо ми щось додали, а не забрали, значить, можна бути щасливим. А ми щасливі. А ви не забувайте нас, бо щось великі перерви вже. Поки ми ще стоїмо на сцені, бо все важче і важче, можна запрошувати, можна приходити на концерт. Нехай вас Господь оберігає! Спасибі! До наступних! Окей!